Вітаю вас на каналі VCE Auto. Дуже часто і спірне питання до автомобілістів: яке мастило більш підійде для даного автомобіля? Синтетика або полусинтетика. При виборі потрібно розглянути сам автомобіль, а конкретно якої він марки, який двигун, якого року та який пробіг. І слід знати відмінності між синтетичним маслом і напівсинтетичним. Кожна олія має певну основу, в яку потім додається спеціальні хімічні присадки. В синтетиці основа штучна, має спеціальний склад, який добре показує себе при роботі з високими навантаженнями. Адаптується під температурні коливання, характеризується стійкістю до хімічних реакцій у моторі, має стабільну густоту у різні пори року. Заявлені виробником характеристики такої олії довго зберігають захисні та корисні функції, які гарантують стабільну та витривалу роботу двигуна. В основі напівсинтетики мінеральні компоненти, до яких додані синтетичні бази в комплекті з пакетом різних присадок. Співвідношення бази та добавок у різних виробників відрізняється від 30 на 70 до 50 на 50. Густота його набагато вища, оскільки у складі є мінеральні компоненти. При тривалому використанні, при регулярних навантаженнях і температурних коливаннях склад і ефективність напівсинтетики можуть погіршуватись, що при несвоєчасній заміні може негативно вплинути на роботу двигуна. Синтетика практично за всіма показниками перевершує напівсинтетичний склад. Вона значно якісніше промиває механізми, має кращу текучість і гірше густіє на морозі. Його характеристики не дадуть мотору перегрітися в екстремальній ситуації, мають відмінну термічну стійкість. Якщо ви живете у північному регіоні, де температура взимку опускається нижче мінус 30 градусів по Цельсію і тримається так довгий час, то питання синтетика чи напівсинтетика для вас навіть не стоїть, тільки синтетика. Чи можна змішувати синтетику з напівсинтетикою? Ми зазначимо, що досить складно передбачити результат хімічних реакцій між рідинами, склад яких до того ж тримається виробниками в таємниці. Тому не ризикуйте марно. Якщо й збираєтесь підливати до синтетики напівсинтетику, то робіть це тільки в крайньому випадку, якщо більш під рукою нічого немає. Але довго користуватися таким перемішаним складом не можна. Краще якнайшвидше повністю злити його та залити чистий склад. Щоб не проводити подібних сумнівних експериментів, завжди дотримуйтесь рекомендацій виробника і везіть з собою моторне масло того ж складу і бренду. Пам'ятайте, що правильне обслуговування автомобіля – це не тільки якісна олія, але й надійні запчастини. Якщо вам потрібні запчастини для ремонту або тюнінгу, обов'язково звертайтесь в наш магазин VCE Auto. Тут ви знайдете все необхідне для вашого автомобіля з гарантією якості та за відмінними цінами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, яким маслам ви віддаєте перевагу. До нових зустрічей!